Оце, хто не має цесарок, то подивіться, яке воно красиве.
<laughs> Бешененькі.
Яке воно красиве. Подивіться, які в нього оце волосики на голові, оце, не знаю, просто сказати, і зачіска яка.
Ну,
Подивіться, яке воно гарне. Яке в нього оця пірячко таке гарненьке. О, яке. О, дивіться. Бачите, яка краса. Як дивиться, вушко яке. Ну, ці прически їхні, це треба таке ще побачити. А сонечко, а якщо я поглажу, вона злякається, да?
ні.
Ні? Ой, яке воно, слухайте, яке воно ніжне. Яке воно таке просто, подивіться, які цяточки. Отаке таке шовкове, отаке, клас. Ой, дівчинка така, отакий носик такий у нього.
Дівчинка.
Супер, так? Дивіться. Вони мені дуже подобаються. Вони галасливі, але їхній голос дуже класний. Оце такі, то було в профіль, а оце в профіль. От.
Але страшні такі.
Не страшно, гарно, гарно, гарно. А на голові це якийсь, мабуть, ріжечок у неї такий. Ну, цей, як він називається?
Гребінець.
Гребінець, да. Але воно таке на вигляд, якийсь як ріжечок.
Ну попробуй, яке воно четверте.
І та я боюся, що вона зараз буде...
Ні, ні, ні.
Вона так дивиться, я зараз спробую з тої сторони, вона дивиться за телефон. Ага, не дається.
Ага.
Ну, неси їй спадки. Пока, добраніч. Добраніч.
Пока.